Якщо рішення з передачі безгосподарної кабельної мережі у комунальну власність міста депутати Житомирської міської ради погодили відразу, то питання ліквідації комунального підприємства «Готельне господарство «Житомир» активно обговорювали. Перший заступник міського голови Галина Семенець ознайомила присутніх із результатами аналізу фінансово-господарської діяльності підприємства, зробивши висновок про його збитковість та можливі порушення у веденні бухгалтерської звітності.
Середньоденна виручка за даними первинного бухгалтерського обліку становить від 6 до 10 тисяч. І була створена комісія для інвентаризації цього ж майна рухомого і нерухомого. Комісія приступила до інвентаризації майна і працювала в приміщенні готельного господарства «Житомир». Так сталося, що саме під час роботи цієї комісії середньоденна виручка стала становити близько 50 тисяч в день. Я вважаю, що дані факти свідчать про умисне ухилення від правильного ведення первинного бухгалтерського обліку і свідомого заниження доходів підприємства.
Галина Семенець додала, ці дані свідчать, що майно територіальної громади міста Житомира використовується неефективно і потрібні зміни в менеджменті даного підприємства. Що ж до подальшої долі працівників готелю, міський голова Володимир Дебой зазначив.
Ми побачили, що та кількість, яка задекларована в штаті, не відповідає фактичній кількості. Тому всі люди, які задіяні фактично в роботі, будуть переведені, не просто звільнені, а переведені з одного підприємства на інше. Ті люди, які, можливо, не працюють, але числяться, вони просто в ході процедури припинення будуть виявлені і звільнені, належно до законодавства.
Після обговорення депутати прийняли рішення про ліквідацію комунального підприємства «Готельне господарство «Житомир» та створення нового комунального підприємства «Готель Житомир». Директор готельного господарства «Житомир» Юрій Опанащук не виявив бажання прокоментувати рішення сесії.